17 квітня у вербну неділю українська громада вшанувала героїв Холодного Яру. Історик Роман Коваль довів, у цьому краї військовий опір російській окупації тривав до часів Голодомору.
Було нещадне нищення
У селі Мельники люди схилили голови на могилах героїв, відвідали місце останнього бою головного отамана Василя Чучупаки. Націоналісти нагадали: земля і свобода – ключові цінності українців.
Шановне товариство, брати і сестри українці, тут святе місце.
Спроба влади відібрати землю викликала гайдамацький опір у минулому, стане їй вироком і тепер.
Ви подивіться на оті лани, ви подивіться на ті гори, на ті яри. Вони хочуть продати її іноземцям. Вони хочуть продати її, забрати в українців.
Ганьба!
І тому ще тоді, в далекі роки, піднімалися холодноярці. Але це сигнал для нас, для сучасників. Використовуючи той дух Холодного Яру, той вітер звідси, який ми зараз відчуваємо, який має підняти всю Україну. Україну на боротьбу за справедливість, соціальну справедливість, щоб українець був тут своїм господарем на своїй землі.
Справедливість – це наша історія, нагадує Тягнибок. Недарма новітні окупанти переписують підручники, таврують Бандеру, мовчать про холодноярців, додає письменник Василь Шкляр. Його роман про українських героїв «Чорний ворон» перелякав українофобів, але й підбадьорив зневірених.
Зараз у Холодному Яру ми мусимо присягнутися, що ми маємо свою національну ідею. Вона закопана тут, у Холодному Яру. Це Тарасова сокира. Тараса, якого ще маленьким привів сюди дід Іван, щоб показати, де є наша воля.
16 років сюди приводить людей дослідник Роман Коваль. Його праця ворогів дратує не менше, ніж книжки Шкляра. Таку реакцію пояснює просто. Нинішня влада ні етнічно, ні соціально не пов'язана із українцями. Таким є і поводир окупантів – міністр Дмитрій Табачник.
Його дідушка був в 20-му році був чонівцем. Тобто це ті каральні загони, які боролися проти партизанів, які боролися проти українського села, які палили українські стріхи, які гвалтували українських жінок, які грабували українських селян. І от дідушка цього, онук цього палія, цього убивці, гвалтівника, насильника, зараз є міністром. І він не просто міністр освіти, він є символом цієї влади.
Холодноярці як казали? Ми тут є господарі, але ми завжди раді гостям. Чому ж ті гості приходять до нас зі своїм брудним чоботом, гвалтують наших жінок, забирають наше добро, вбивають наших батьків? Тому треба захищатися.
Учасники заходів також відвідали гайдамацький став і тисячолітній дуб Максима Залізняка. Набралися сили, побачили побратимів.